На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Центральна виборча комісія на фінішній прямій, вже опрацьовано дев'яносто вісім відсотків електронних протоколів.
Практически полностью совпали официальные данные с данными экзит-полов.
Без кворуму роботу сто дев'яносто сьомого окружвиборчкому у Каневі паралізовано.
Я можу уйти, ви можете рахувати без мене. Я на комісію десь не збираюся. І ставати їм задачі, що робити, я теж не буду.
У стилі ретро головну площу Черкас прикрасили автомобілями та мотоциклами радянських часів.
пятьдесят седьмой год, ну, старичок, старость надо уважать, как бы жалко его пускать на разрыв.
Весело чи страшно, на Хеллоуін черкаські студенти перевтілились у героїв пітьми.
Центральна виборча комісія вийшла на фінішну пряму. Вже опрацьовано майже дев'яносто дев'ять відсотків електронних протоколів. За попередніми даними очолює п'ятірку лідерів партія регіонів. У неї більше тридцяти відсотків. У Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» понад двадцять п'ять відсотків, партія «Удар» має майже чотирнадцять відсотків, Комуністична партія України – тринадцять відсотків і у «Свободи» – десять відсотків.
Острої форми і так далі.
У Центрвиборчкомі кажуть, що підрахунок голосів ведеться чесно і прозоро.
Ну, приходить, ну, будемо говорити, ми такі, як окремі політичні сили, скажімо, залежно, сорок один і сімдесят.
Принаймні таким правилом при опрацюванні електронних протоколів послуговуються самі члени комітету.
Мені здається, наперед були готові.
Про це заявив голова Ц В К Володимир Шаповал. Тому всі закиди про можливу непрозорість виборів, на його думку, безпідставні.
Чому Центральна виборча комісія не викладає на свій веб-сайт?
Забудьте слово «непрозорість», це не наш лексикон. Це лексикон привнесений. Причому привнесений, я повторюю, якщо ви пам'ятаєте, я з самого початку сказав, що будуть спроби делегітимізувати вибори в Україні, зокрема з боку деяких спостерігачів.
У тому, що вибори пройшли чесно, переконаний і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Про це він повідомив під час зустрічі з послом С Ш А Джоном Тефтом. Глава уряду зазначив, що наша держава зробила крок уперед в напрямку демократичних виборів і попросив посла донести цю інформацію до керівництва Сполучених Штатів.
Практически данные, которые обнародованы на сайте,
And the data which is shown on the website
совпадают с данными экзит-пол
coincide with the data provided by the exit polls.
и с данными социологии. Классический пример проведения свободных демократических выборов.
This is
О каких фальсификациях можно говорить,
what falsifications can we be talking about?
если практически полностью совпали официальные данные с данными экзит-пол?
Лідія Меланіч, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
На сто дев'яносто сьомому виборчому окрузі у Каневі вкрай повільно ведеться обробка протоколів із дільниць. Нині три члени комісії у лікарні, семеро просто зникли. Без кворуму комісія не може продовжити роботу.
Ситуація, яка склалась в окружній виборчій комісії сто дев'яносто сьомого виборчого округу, непокоїть не лише кандидатів у народні депутати, які балотувались по цьому округу. За попередніми даними екзитполів і частини опрацьованих протоколів, лідирує на окрузі кандидат у народні депутати самовисуванець Богдан Губський. На другому місці представник опозиційних сил Леонід Даценко. З'ясувати остаточний результат поки що немає змоги. Через відсутність кворуму комісія так і не розпочала роботу. На даний час її члени фактично три доби на ногах. Деякі не витримують такого ритму. Двох членів О В К шпиталізували до Канівської районної лікарні. До комісії підтягуються люди. Прибули і кілька народних депутатів. Юрист О В К переконаний, комісія працює в межах закону.
Ні, я таких протоколів, де є розбіжності, не бачив і фактів фальсифікації не бачив. Звідки ви берете ці дані на сайті? У вас є роздруківка чи що? То, ну, ніякої роздруківки він не має.
Події, які розгортаються навколо сто дев'яносто сьомого виборчого округу, однозначно не сприяють конструктивній роботі комісії. Люди виснажені, знервовані.
Я працювала не перший раз, працюю не перший раз в комісії, але таких умов, як тут, Ну, може, Київ відрізняється як столиця, але так, щоб комісія сутками не їла, не спала, такого не було. Не спати так, ось, а щоб не їсти.
Під час технічної перерви до виборчкому завітав і кандидат у народні депутати самовисуванець Богдан Губський, занепокоєний такою ситуацією.
Сказали, що є проблеми, що на людей тиснуть, заставляють, о, як кажуть, там щось робити не те. Ну, те, що мені сказали. Хтось захворів, я не знаю. Я комісію цю бачу перший раз в житті.
Губський прийняв позицію невтручання. На будь-які провокації реагував однозначно.
Я можу йти, ви можете рахувати без мене. Я на комісію десь не збираюся. І ставати їм задачі, що робити, я теж не буду.
Наразі комісія так і не змогла відновити роботу. В кімнаті зникло світло, приміщення окружкому охороняється правоохоронцями.
І до інших тем. На Золотоніщині селяни зібрали для районної лікарні двадцять дев'ять тонн картоплі. Минулого року медзакладу майже вдвічі урізали бюджет на харчування хворих. Тепер пацієнтів тут годують на дві гривні вісімдесят копійок на добу. Через безгрошів'я з раціону довелось прибрати м'ясо та вершкове масло. Аби виправити ситуацію, лікарі звернулись до людей.
Звісно, це не на наших землях, це хуторська картошка. А ну, у нас, звісно, дуже багато сухої гнилі.
Валентина Васильівна показує врожай картоплі, який зібрала її родина. Бідкається він вдвічі менше, ніж торік. В вересні Новодмитрівська сільська рада звернулася до жителів села з проханням здати картоплю для районної лікарні. Попри неврожай, жінка з радістю відгукнулася, виділила два відра.
І я думаю, що люди, котрі лежать і боліють, вони розуміють, що хочеться і каші, хочеться і картоплинки у супкові бачить. Так що я думаю, що лишнє відро ніколи не заводить. Лучше, моя мама казала, лучше сам не з'їж, а комусь дай, тобі сторицей вернеться.
З усіх сіл Золотоніського району для лікарні люди зібрали двадцять дев'ять тонн картоплі. Селяни давали хто скільки може.
Трошечки, я трошечки. Сідайте за стіл, хлібчик столом.
А це свята святих Золотоніської райлікарні – їдальня. Сьогодні на обід тут дають свіжий борщ, кашу та чай. Ніна Іванівна лежить у стаціонарі вже тиждень. Розповідає, персонал та обслуговування у лікарні їй подобаються. І на харчування гріх скаржитись.
І борщ, і манка хорошо. І чай ще буде, нічого.
А було ще краще, кажуть медики. Кілька років тому для харчування одного хворого держава виділяла по п'ять гривень на добу. Рік тому цю суму урізали майже вдвічі. Зараз пацієнтів годують за два вісімдесят. Це і змусило лікарів піти до людей.
Ми картоплі не купляємо, тим самим економимо кошти, які виділяються, і на ті гроші ми можемо купити молоко, овочі, крупи, той самий буряк, капусту, яку ми купляємо підприємців.
На зібрані картоплі лікарям вдалося заощадити майже шістдесят тисяч гривень. Медики сподіваються, ці гроші стануть їм у нагоді на початку наступного року, коли бюджетний кошик ще буде порожнім. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Продовжуємо. Якщо читач не йде до бібліотеки, вона прийде до читача. Щотижня Лідія Степаненко із села Новодмитрівка об'їздить на велосипеді усе село, щоб привезти людям книжки. Найбільше її приїзду чекають пенсіонери. А щоб зацікавити молодь, у бібліотеці організували творчі гуртки. Про будні сільського бібліотекаря Ірина Васюра.
Ось одна з книг, яку найдужче зараз полюбляють прочитати молодь, це Булгакова «Мастер і Маргарита».
Вона знає усе про книжкові уподобання своїх шестисот читачів. Вже сімнадцять років Лідія Степаненко працює бібліотекарем у Новодмитрівці на Золотоніщині. Догодити, каже, вдається і пенсіонерам, і молоді.
Зараз оце така пішла тенденція, що почали читати класику, оту забуту, яку вчили раніше в школі. Це і Достоєвський, це і «Мастер і Маргарита». А більш молодші, молодь це така сімнадцять-вісімнадцять років, ну, їм таке більш таке детективи, історичне. Коли в бібліотеці немає відвідувачів, то я беру книги і їду до пенсіонерів на дом. Є лежачі люди, які дійсно читають.
Книжка, велосипед і гарний настрій. Лідія Степаненко переконана, так вона допоможе більше зацікавити людей читати.
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго здоров'ячка.
Доброго дня!
Вирішила сьогодні вас провідати і принесла вам книги.
От спасибо вам, що ви приносите.
Дуже вдячний за те, що не забуваєте нас.
Будь ласка.
Подружжя Москаленків завжди із радістю зустрічає бібліотекаря. Дійти до читальні стареньким важко, а погортати сторінки улюблених романів і пригод тут люблять.
Ну, історичні твори. От. Ну, і пи- е, наших українських письменників. От, люблю читати. Ну, Шевченка читаю.
Так він мені читає, а я слухаю, політінформацію проводить. Ну, і ото так я впізнаю, а так я не бачу, я не читаю вже давно.
Для того, щоб молодь частіше ходила до бібліотеки, тут організували творчий гурток. Школярка Юлія тепер не лише читає улюблену фантастику, але й навчилась бісероплетінню.
Я багато читаю тут книжок, мені тут подобається. Хоча це Новодмитрівська сільська бібліотека, але тут є дуже багато цікавих книжок.
Сьогодні Лідія Степаненко мріє, щоб до сільської бібліотеки провели інтернет. Тоді у цьому храмі книжок обов'язково побільшає відвідувачів. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
У стилі ретро головну площу Черкас перетворили на експомайданчик автопрому. На виставці представлені як іноземні, так і радянські моделі авто та мотоциклів. Деякі збереглися з тридцятих років минулого століття, інші – їх точна копія. Ретро-експонати власники зібрали власноруч. Раритетні чайки, «Побєду» та царський кабріолет бачила Віта Зороч.
К нему цепляется прицеп, сорокопятка или миномет, и он может смело ехать на войну.
Цей автомобіль – справжня гордість черкащанина Віталія. На відновлення старого газа він витратив близько п'яти тисяч доларів. Йому, каже, ні війна, ні бездоріжжя не страшні. Та попри це на ретроавтівці чоловік їздить лише черкаськими вулицями. Випробовувати її у гонках не наважується.
пятьдесят седьмой год, ну, старичок, старость надо уважать, как бы жалко его пускать на разрыв.
А ось на цій спортивній машині колишній гонщик Володимир об'їздив весь Радянський Союз. Її він береже як зіницю ока. Автівці вже за тридцять. Завдяки цій ластівці чоловік неодноразово тріумфував на спортивних змаганнях.
Это старенькая машинка, которая за, э, ВАЗ двадцать один ноль восемь, которая участвовала в всех чемпионатах э, Советского Союза, Украины и международных, где ни одного раза э, не было, нет, обманываю, протечки были, развалились моторы.
Організувати виставку Федерації автомобільного спорту допомогла обласна влада. Нині на площі вже близько двадцяти раритетів. Помилуватися ними черкащани приходять зрання. Охоче розглядає автівки і малеча.
Мені сподобалася ця машина, тому що це формула, а то це байк. Ота машина. І ну, вони всі гарні.
Виставка ретрокарів у Черкасах триватиме тиждень. Завершити її організатори планують автопробігом. Віта Зорич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Мерці, вовкулаки, вампіри та відьми у Черкасах. Не лякайтесь. Сьогодні відзначають День усіх святих, відомий ще як Хеллоуін. З кожним роком все більше українців захоплюються цим американським святом. Студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького теж влаштували справжнє костюмоване дійство. Спостерігала за цим Ірина Васюра.
У цій аудиторії сьогодні масштабні перевтілення. Заходять сюди звичайні студенти, а виходять мерці, вампіри та відьми. На створення образів не шкодують ні фарби, ні часу.
Зараз ми намагаємося створити образ смерті для того, щоб трохи залякати студентів, які не люблять вчитися.
Головним атрибутом цього свята є голова смерті або світильник Джека. За легендою, його вигадав хитрий ірландець, який зумів двічі обманути смерть. Відтоді Джек змушений вічно лякати людей, освічуючи шлях собі таким ліхтарем. У цей день в Америці переодягнена молодь ходить по домівкам. Вони вимагають солодощі та лякають людей. Від цієї традиції не відходили й черкаські студенти. Щоправда, солодощі вони продавали, щоб зібрати гроші для онкохворих дітей.
У нас проводиться благодійний аукціон, який присвячений Хеллоуіну. Ми продаємо випічку, дівчата наші пекли печиво, а у нас також продається чай та кава.
Так протягом дня компанія різної нечисті розважала студентів під час занять, а фіналом свята стало визначення найкращого костюму. Претендентів на цю номінацію майже півсотні. Один образ страшніший від іншого.
Сьогодні у нас, як ви бачите, в університеті Хеллоуін, і сьогодні я вирішив вирядитися мертвяком. Ну, на создання образу дуже багато часу, особливо на малювання крові і, ну, скажімо так, довго підбиралося. А так, в принципі, в університеті дуже весело.
Мені просто сподобався мультик, тому я обрала саме цей образ. Я вирішила, що він буде доречним на сьогоднішньому святі. Ну, створювала його м, досить довго, тому що це треба, щоб фарба висохла. Ну, всі, тобто створити його досить довго.
У перервах між парами організатори влаштували для студентів вікторину, де визначили кращого знавця фільму жахів.
Головне в цьому святі не сам зміст, а форма цього свята, і ми намагаємося якнайяскравіше розфарбувати наше буденне студентське життя, щоб нашим студентам було цікаво не тільки навчатися, але й проводити час в університеті.
Щороку студенти Інституту іноземних мов відзначають Хеллоуін. Вважають, що цей день символізує прихід зими і появу темних сил, оскільки ночі стають довшими і холоднішими. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
І наостанок у Черкасах зацвіла хризантемова алея. Розкішною декоративно-квітучою рослиною прикрасили клумби у південно-західному районі міста. Там висадили з десяток різнобарвних хризантем. Жителі сусідніх будинків радіють, бо тепер до зими мають чим помилуватися зі своїх балконів. А ще кажуть, маленький квітковий куточок – стимул перетворити на оазу свої двори.
А теперь я хожу только сюда, потому что мне просто для души приятно.
Дуже приємно, що для дітей зроблено, для нашого будущого. То, тому що це ж, бачите, тут катаються на роликах, катаються на велосипедах маленькі дітки.
Не те слово, що приємно. Дуже хорошо, що це і радує, навіть з вікна, з балкона дивишся, і воно радує нашу. Оце все. Даже переживали сьогодні, що може сніг оце все попортить.
Що ж, на цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі Анна Іванченко про спорт і прогноз черкаських синоптиків на наступний день. Тож не перемикайтеся.
Вітаю! Далі про новини спорту. Один із найважливіших волейбольних турнірів світу – Ліга чемпіонів – не обходиться без яскравих виступів екс-гравців черкаських клубів. Так, колишній гравець черкаського «Азоту» Юрій Гладер зараз на слуху у всій волейбольній Європі. Наразі перший темп виступає в складі команди польської плюс-ліги «Закса». Вчора вночі «Закса» підтвердила, що знаходиться на ходу в матчі Ліги чемпіонів. У Белграді поляки не залишили сліду від місцевої Цервени Звезди три нуль. Одним із найрезультативніших гравців команди став наш Юрій Гладер. Це друга поспіль перемога поляків в Лізі чемпіонів. До цього вони вслуху обіграли французький тур.
У вищій дитячо-юнацькій футбольній лізі відіграно дев'ятий тур. У межах чемпіонату України в один день в Черкасах та Києві чотири черкаські команди «СДЮШОР», «Славутича» відіграли чергові матчі. Цього разу їх суперником був столичний «Атлет». У протистоянні груп тріумфувала лише одна наша команда. У Києві перемогу з рахунком три нуль святкували наші сімнадцятирічні футболісти. В інших трьох матчах сильнішим був «Атлет».
В обласному центрі дві команди юнаків СДЮ «Шор Славутич» зіграли проти київського «Атлету». Для черкаських шістнадцятирічних спортсменів домашній матч завершився поразкою один три. У протистоянні чотирнадцятирічних гравців з рахунком два нуль перемогу здобув столичний футбольний клуб. Краще черкаські юнаки відіграли виїзні матчі. сімнадцятирічні футболісти забили три м'ячі й жодного не пропустили у свої ворота. А їх одноклубники п'ятнадцятирічного віку поступилися один три.
Ми досить пристойно виглядаємо на рівні найкращих команд України. Пристойно, тому що серед десяти команд нашої групи, в якій ми виступаємо, то ми посідаємо загальне командне шосте місце. А це, повірте мені, рівень, якщо казати в вищій лізі сорок команд, в першій ще вісімдесят, то, мабуть, є про що говорити.
За словами Сергія Ковалевича, черкасці протягом десяти років намагалися увійти до вищої юнацької ліги. Участь у чемпіонаті України та хороший результат дадуть змогу впевнено закріпитися у ній.
Вони зробили більше, ніж ми сподівалися. Ми планували в першому колі набрати, ну я таку цифру скажу, тридцять п'ять очок, на сьогоднішній день ми вже маємо сорок шість. То це для нас дуже високий рівень.
У чемпіонаті України беруть участь десять команд вищої ліги. За регламентом змагань кожен футбольний клуб представлятимуть спортсмени чотирьох вікових груп. Черкащани вже відіграли низку матчів, залишився останній тур.
Найважчі суперники були, на мою думку, це РУФК та Динамо Київ.
Чому?
Ну, не знаю, ну вони вже, як я казав, не перший рік грають, в них більше досвіду, ми тільки початківці.
Вже цими вихідними відбудеться десятий тур регулярного чемпіонату. Чотири команди СДЮ «Шор Славутич» вдома та у Києві протистоятимуть гравцям Республіканського вищого училища фізичної культури. Юлія Порпленко, Андрій Єпіфанцев, Ч С Н Спорт.
Черкаські фехтувальники збирають нагороди. Нещодавно спортсмени повернулися з Грузії, де відбувся етап Кубку Європи з фехтування на шаблях. У складі жіночої команди України виступила черкащанка Ксенія Перцева, яка допомогла у золотому протистоянні обіграти українській збірній спортсменок із Азербайджану. Чоловіча збірна України задовільнилась сріблом, програвши у загальнокомандному заліку господарям туру. В індивідуальних змаганнях третє місце посів черкащанин Іван Бомко.
Одночасно з міжнародними змаганнями в Миколаєві проходив чемпіонат України з фехтування на шаблях. На них Черкащину представляло шістнадцять спортсменів віком до двадцяти років. За підсумками проведених боїв у категорії юніори бронзу виборов Роман Сидоренко. Серед юніорок третє місце підкорилось Марині Семеньковій. По завершенню чемпіонату жіноча збірна нашого краю здобула срібло.
Наши, я считаю, что достаточно успешно выступили. Надеялись, конечно, мы на золото, но, к сожалению, до золота немножко не дотянули.
Нашим, э, нашей женской команде не хватило всего лишь одного удара. Очень досадно. Это самый обидный счет сорок пять сорок четыре, когда последний удар. Но все равно, несмотря на серебро, я очень довольна выступлением.
На цьому у мене все. Гарного вам вечора!
Прогноз погоди на перше листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від двох морозу до трьох тепла, вдень плюс сім-дванадцять. У Черкасах вночі близько нуля, вдень дев'ять-одинадцять вище нуля. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби дещо підвищиться. Відносна вологість повітря в денні години зменшиться. Буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Удень місцями по області пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. В останній день жовтня черкащани побачили перший сніг. Він випав уночі і місцями вкривав землю шаром до трьох сантиметрів. Але тепла поверхня ґрунту і позитивна температура повітря не дали йому затриматись надовго. До того ж, незабаром на Черкащину чекає чергова хвиля тепла. Її зумовить обширний циклон, що рухається з Атлантики на Скандинавію. Уже в п'ятницю його теплі атмосферні фронти з дощами почнуть впливати на нашу область. А поки що виступ східного антициклону зумовлює зменшення хмарності, припинення опадів та нічні морози. За церковним календарем першого листопада відзначається День пам'яті святого Садока, єпископа Персидського. Здавна перший день листопада вважався проводами осені і зустрічі зими. Люди підмітили, якщо в цей день було холодно і йшов сніг, то весна була пізньою і холодною, а якщо була відлига, у наступному році весна обіцяла прийти рано й бути теплою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!